На запрошення міського голови Фенєшлітке пана Тідора Марти та за підтримки Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА на відпочинок до Угорщини поїхали двадцять дітей з Долини Івано-Франківської області.
Segítettünk zökkenőmentesen átjutni a határon számos gyermekcsapatot.
Ми вже допомогли не одній групі дітей перетнути кордон.
Mi is táboroztatunk gyermekeket idén nyáron is, ahogy az elmúlt években is, és ezúton is szeretném felajánlani minden olyan szervezőnek, akik szeretnének még gyermekcsoportokat táboroztatni Magyarország területén.
Також ми організували для дітей з України не один табір і цього року, і минулого. Маючи можливість, хочу запропонувати всім організаціям, які ще планують провести для дітей табір або оздоровлення на території Угорщини, то ми за можливості спробуємо їм допомогти.
Ha tudunk, mi mindig szívesen segítünk. Ez a csoport most Dolináról érkezett, és Fényeslitkére tartanak, ahol Márta Tibor polgármester úr veszi át őket, és csodás hét napot fognak tölteni Fényeslitkén számos színes programmal tűzdelve.
Ця група прибула з міста Долина. Вони прямують до угорського міста Фенєшлітке, де їх прийматиме Тібор Марта. Вони проведуть там тиждень і матимуть багато цікавих програм. Навідаються до Ньїредьгази, Токаю, Шаторальяуйгей.
Ellátogatnak majd Sátoraljaújhelyen fognak bobozni, tehát nagyon-nagyon színes és, és tartalmas programban lesz részük.
Відвідають зоопарк, будуть кататися на човнах та робитимуть ще багато цікавого.
Ми дякуємо, що наші дітки можуть бачити і насолодитись нею, і відчути вашу, ну, таку цікавий колорит.
Діти, чиї батьки загинули на війні або служать у Збройних силах України, за останні місяці пройшли великі випробування.
Вони кожен день в стресі, батьки воюють, хтось уже поховав батьків. Тому ми дякуємо за можливість, що можемо трошки відволікти їх, змінити обстановку і показати дуже красиву Угорщину.
Серед дітей є й такі, хто вже бував в Угорщині.
За ці два роки я ніде не бувала, я була дуже рада за таку можливість, що я поїхала. І я <laughs> надіюся, що все буде класно. Бачила програму, вона дуже насичена, ми кожен день десь їздимо. Це дуже класно, що за, ну, за таку, за тиждень ми зможемо побачити стільки класних місць.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді вже не перший рік долучається до організації відпочинку для українських дітей.
Idén már közel ezerötszáz gyermeknek a utazását szervezte a főkonzulátus.
Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді цього року долучилося до організації літнього відпочинку та оздоровлення близько півтори тисячі дітей з України.
Ez a mostani csoport, ez Dolinából érkezett. Márta Tibor Fényeslitke polgármestere felajánlásával, illetve az East West logisztikai zé er té-nek a segítségével.
Теперішня група дітей з міста Долина, що на Франківщині, їде до Угорщини завдяки запрошенню міського голови Фенєшлітке та підтримки логістичної компанії East West Gate.
Nagyon tartalmas hetet fognak eltölteni a, a gyermekek Magyarországon, és hát kívánok nekik, hogy ebben a háborús helyzetben kicsit tudjanak kikapcsolódni, és felejtsék el a problémákat, amik itt vannak Ukrajnában.
Для дітей організували дуже змістовну програму на цей тиждень. Бажаю їм приємного відпочинку та позитивних вражень. Угорська сторона взяла на себе всі витрати, пов'язані з однотижневим оздоровленням дітей, включаючи і перевезення.